Харків обстріляли авіабомбами, і це вперше з 2022 року. Про це повідомив начальник слідчого управління ГУНП в Харківській області Сергій Болвінов. Перше влучання прийшлось по загальноосвітній школі, друге – прямо посеред житлових будинків. Станом на зараз відомо про одного загиблого чоловіка. Під час удару він перебував на вулиці біля будинку. Поранено 16 людей, із них 4 дитини. Сильно пошкоджені п'ятиповерхові будинки, де жили люди. Також постраждав інститут невідкладної хірургії. Ці два удари саме авіабомбами стали першими для Харкова за час повномасштабної війни.
Під ударом Шевченківський район. За інформацією, що перевіряється, ворог застосував дешевий аналог крилатої ракети. Це УМПБ Д-30СН, що виготовлений на базі ФАБ-250. Маємо два прильоти. Перше влучання по загальноосвітній школі, друге прямо посеред житлових будинків.
Посеред дня росіяни вдарили і по Миколаєву. Через ворожий удар у місті зруйновано промисловий об'єкт, повідомляють Сили оборони Півдня. Є поранені серед співробітників підприємства, деталі встановлюються. Зазначу, російські війська від самого ранку взялися обстрілювати і Херсон. У місті лунали вибухи і є прильоти. Одне з влучань прийшлося по офісній будівлі у центрі Херсона. Також вибуховою хвилею вибило вікна в оселі, що знаходилася поруч. Тамтешня мешканка лише дивом не постраждала. Вона розповіла про пережиту атаку.
Як улупило, мамочки, я влетіла в ту хату, я не знаю, я ще голову не розбила об сервант. Воно як улупило, можете, а там такий стовп дима був, все, мене це, хай Господи, коли ж воно закінчиться, це скільки ж можна вже здіватися над нами. Ой, Боже.
І воно як бахнуло, і там була така заглушка воздуховода, вона сразу упала перед лицем. І така волна прямо аж в грудь. Вот. Я як глянула, чорний дим валить. Ну, коротше, отсюда вискочила. А тут, це напротив, більше так досталося. Ну, мені вже досталось далі нікуди, понімаєте? Бачите, оце сипеться і сипеться і сипеться. Ну, це від удару, бачите, так, від цієї волни воно бахнуло. Вон я сиділа і падає оця труба. Вон, бачите, заглушка з труби. Вон з тої дирки. І вона падає, я тут сижу, а вона сюди летить. І вона сразу впала за стіл, а так би вона просто в груди. І так гахнуло, що мене аж підкинуло. І я туди глянула, дим валить, бистро вискочила на вулицю. Оце таке. Тільки отут, от бачите, тут більш-менш ще, ну, не тече, оце тут от я можу жити.
Всі стекла, все, дивіться, все, всі стекла, воно відпало. І в той комнаті теж.
Фух, ой, Господи милостивий. Була там в кухні ще стекла. Я тільки отут стол і окна. Ми тільки сусідка сиділи, пили чай. Попили чай, вона дивиться на часи, каже: "Ой, 25 минут дев'ятого піду, — каже, — понадо начальнику читати". І я встаю, і вона встала. Воно як улупило, мамочки, я от это от кухні, от літаю в ту хату, там така маленька комнатка в мене, і сервант стоїть. Я не знаю, як я голову не розбила, я просто не знаю. Воно мене кинуло, прямо кинуло. Я думала, що отак все трусилося, руки, та сусідка прибіжала та напоїла, успокаюючи мене, а тут посипалася фуха. Ой, ужас один. Хай Господь милує, одвода сохраняє. Ну, нічого немає. Слава тебе, Господи. Я не закривала його, приоткрила, воно дало, вилетіло, а ці стекла повилітали. Ось.